Доброго дня, малята! Ми з вами вже познайомились з продуктами харчування. Те, що можна їсти, називається їстівним, а те, що не можна їсти, неїстівним. І сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Їстівне, неїстівне». Уважно дивіться на картинки і обирайте, якщо їстівне, ми плескаємо в долоньки. Почнемо? Хліб. Їстівне чи ні? Так, їстівне, плескають долоньки. Тарілка. Вірно, неїстівне. Яблуко. Так, правильно, їстівне. Цукерка. Так, також їстівне, і долоньки плескають. Лялька. Ні, не їстівне, молодчинки. Гудзик. Ні, також не їстівне. Ви великі розумнички, добре справились із завданням. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.